Тиждень протестів добігає кінця, а з понеділка учнів 5-11 класів знову чекають у школі. Піти на додаткові канікули з 3 до 6 грудня – таке рішення прийняли на раді шкіл на початку цього тижня. Тепер учням потрібно відпрацювати 4 дні. Один з них надолужать сьомими уроками, інші три заберуть із зимових канікул.
У жовтні ми оголосили канікули останній тиждень грудня в зв'язку з тим, щоб зекономити на тепло. Тому нам зараз абсолютно проблем немає. Ми були зараз на додаткових канікулах 4 робочих дні. З них один день ми відпрацюємо сьомими уроками, а 3 дні будемо вчитися 23, 24 і 25 грудня.
Цього тижня освітян Тернополя перевіряв Департамент освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Про це повідомляє офіційний вебсайт міськради. Службовці мають на меті зафіксувати та задокументувати відсутність освітян на робочих місцях. Йдеться у повідомленні. Начальник міського управління освіти каже, перевірки справді були, але порушень у школах міста не знайшли.
Додаткові канікули ми оформили документи всі згідно чинного. Департамент освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації зробив висновок, написав довідку про те, що все ідеально в школах міста Тернополя. Мова пройшла про те, чи будуть платити вчителям за той час, коли вони страйкують. Я хочу наголосити на наступному, що вчителі працюють під час канікул в школі, вчителі виходять на Майдан, страйкують, і вчителі будуть ще відпрацьовувати з учнями, але вони про це не жаліються. Найголовніше, що я хочу наголосити, що вчителі всі отримують зарплату до кінця року.